Е, Перше, що сподобалось, е, це не кількість забитих м'ячів, а те, як команда була налаштована на гру, е, підтримувала високий темп на протязі усього матчу, е, була єдиним колективом. Е, Та думаю, що порадували вболівальників е, яскравими голами. Але, але е, розслаблятись немає часу. Наш наступний суперник — Шахтар. Е, Тому з, з усією відповіда- відповідальністю будемо готуватись.
Ну, чесно сказати, не сподобалось відношення до гри дівчат, але є що сказати на цей рахунок, що вони молоді ще і в них все попереду. Ми двадцять-двадцять п'ять років даємо кадри до вищої ліги гравчинь. Тому я думаю, що в цих реаліях, котрі ми маємо, я думаю, що ми вижимаємо максимум. Чесно сказати, дуже важко, дуже важко, і з кожною грою дуже важко, бо е, ті люди, котрі нам обіцяли допомогу, вони потроху відпадають. І при, ми шукаємо в цих реаліях, в цих реаліях, коли країна в воєнний час має. Але я рахую, що ми сильніші становимось. І якщо ми останемося в лізі, то це буде для нас великим досвідом.
М, Ми приблизно розуміли, який суперник на нас очікує та який буде результат. Тому головним завданням на гру було більше показати командну гру е, та забити побільше голів заради різниці м'ячів. Е, Також я присвятила свій забитий гол дівчатам, які зараз відсутні через травми та інші обставини. Бажаю, щоб вони скоріше повернулися до нас та ми стали ще сильніше.
Сьогодні це була моя друга гра офіційна за Кривбас. Сьогодні гра була дуже гарна, як дівчата віддалися повністю грі. Вони поставили собі ціль якнайможе більше забити голів. Вони це зробили. Я дуже вдячна тому, що мені дали ігровий час. Я дуже вдячна дівчатам, які мене підтримали, тренерам. Я сподіваюся прогресувати, получати більше ігрового часу.
Я дуже вдячна Кривбасу за те, що дали мені змогу сьогодні дебютувати в такому важливому матчі. Дуже вдячна тренерам, які мене добре підготували до нього. І взагалі всім вдячна. У нас повна воротарська лавка. Сподіваюся, що буду прогресувати і стану хоч трошки конкурентом для дівчат. Є на кого рівнятись і до чого рости.